Колишній глава МЗС та Міністерства освіти Румунії Андрій Марга, який востаннє працював в уряді у 2012 році, а за радянських часів був інформатором румунської секуритаті, зробив заяву про необхідність розділити частину території України між Росією, Румунією, Угорщиною та Польщею. Про це політик заявив цього тижня у виступі на книжковому фестивалі «Альба Трансильвана» у румунському місті Альба Юлія. Про промову Марги стало відомо у вихідні, коли на неї звернули увагу румунські медіа. У відеозаписі він стверджує, що вважає неприродними кордони України. Я стверджую це з усією відповідальністю. Україна у неприродних кордонах. Вона має віддати свої території: Закарпаття – Угорщині, Галичину – Польщі, Буковину – Румунії, Донбас і Крим – Росії. Це все території інших держав, не України, заявив Андрій Марга, який позиціонує себе як історик. Він також заявив, що Румунія має триматися подалі від війни, що війна завершиться безпечною угодою США, Китаю, Росією та ЄС, а також запевнив, що Україна нібито далека від демократії. Слід зазначити, що 76-річний Марга, хоч і має досвід роботи міністром закордонних справ, не є дипломатом. Він очолював МЗС лише протягом 3 місяців 2012 року у першому коаліційному уряді Віктора Понта за партійною квотою. До цього Марга працював в уряді лише понад 20 років тому, у 1997 по 2000. Він був міністром освіти. У Румунії, окрім партійної діяльності, він відомий як філософ та багаторічний керівник університету в Клуж-Напока, міста, що є одним з центрів угорської меншини у Румунії. Лише після виходу Андрія Марги з активної політики стало відомо, що за часів соціалістичної Румунії той із 1977 року співпрацював із репресивною службою Секуритате і доносив про активності, пов'язані з іноземцями. В університеті Клужі, де він навчався, а потім і викладав. Дружина Марги також була інформатором Секуритате за часів диктатора Ніколая Чаушеску. Марга намагався спростувати цю інформацію у суді, але програв, оскільки держорган, відповідальний за вивчення архівів Служби безпеки, офіційно підтвердив цю інформацію.